Усі найважливіші події середи 29 жовтня далі у програмі. У Горлівці почалися бої. В даний момент не ходить громадський транспорт та видно дим над житловими масивами. Також очевидці повідомляють, що колона техніки організованої злочинної групи терориста Безлера проїхала через населений пункт Микитівка. На виїзді з Києва у бік Житомира сталася масштабна аварія. Зіткнулися 14 легкових автомобілів. За попередньою інформацією, причиною великого ДТП став сильний туман. Очевидці зазначають, що пробка розтягнулася на 2 кілометри від автостанції «Дачна». Десятки людей були вимушені полишити маршрутні таксі та йти пішки. О 10:30 траса була перекрита. На місці працюють представники ДАІ. На Донеччині між Артемівськом і Краматорськом невідомими була викрадена група волонтерів. Кількість зниклих людей зараз уточнюється. Наразі вже ведуться переговори про визволення волонтерів з полону. Кількість люстрованих чиновників зросла до 222 осіб. Серед внесених протягом 28 жовтня в список звільнених переважають офіцери Служби безпеки України. Нова більшість хоче не допускати до держзакупівель фірми з невідомими власниками. Про це йдеться в запропонованому блоком Петра Порошенка проєкті коаліційної угоди. Реформа передбачає законодавчо забезпечити вимогу до усіх компаній, які хочуть взяти участь у державних закупівлях, встановлювати та оголошувати кінцевих власників, тобто фізичних осіб, частка володіння яких перевищує 10%. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».